Привіт! Вітаю вас на літкасті «Серце на сторінках», присвяченому Василю Симоненку. Приєднайтеся до мене у подорожі у чуттєвий світ листів кохання, де кожне слово – це не лише літера, але й віддзеркалення почуттів, що танцюють на сторінках історії. Розкриємо таємниці кохання видатного українського поета. Кохання всього свого життя письменник зустрів на практиці у редакції видання «Черкаська правда». Це була молоденька кур'єрка Людмила, Люся. Дівчина одразу заполонила серце юного Василя. Черкаська Люсі займає в моєму житті значно більше місця, ніж всі дівиці до неї. Очевидно, вона помітила це і почала вибрикуватись, казав письменник. Один з друзів поета, журналіст Микола Сніжко, розповів, що причарувати Люсю вдалося завдяки вину з троянд. Робити цей напій Василь навчився під час відрядження у Тальне, де почув легенду про садівника, який пригостив вином княжну, і вона в нього закохалася. Колись Василь вперше побачив свою майбутню дружину то купив отакенну корзину троянд, зробив із них вино, пригостив її і причарував. А ще пообіцяв робити щовесни трояндове вино, щоб закріпити успіх, пригадував Микола Сніжко. За його словами, Василь називав своє фірмове вино на французький манір «Симоне». У коханні Симоненко зізнався Людмилі словами: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Люся крутила носом, але вийти заміж за Симоненка погодилась. Через місяць вони відгуляли весілля, Василеві було 22 роки. Своїм одруженням він багато кого здивував. Через навчання та військову службу Василя Симоненка вони з дружиною часто не бачились. Однак письменник постійно нагадував про своє кохання віршами, в яких називав її Малюся, мила моя дівчинко, Кнопочко та Малеча. Близько 20 листів збереглися і на сьогодні. Скільки любові вміщено тільки у ці рядки. Прошу тебе, тільки не забувай, що для мене ти значиш більше, ніж всі дівчата на світі. Це щиро. Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив. Те, як сильно хлопець любив свою дівчину, можна побачити крізь рядки. Слова, що наповнені солодким коханням та від яких стають сльози в очах. Скільки любові їхній автор вміщував. Тепер для мене існуєш тільки ти. Цілую твої пальчики, щоб вони скоріше взялися за ручку і написали мені хоч двоє слів.
Чому ти цілуєш мене крапками? Соромишся? А я ні. І цілую мою одну, єдину, мою дорогу Малюсю мільйон разів, з голови до п'ят. Моя маленька вертихвістко, люблю тебе, тебе одну єдину, маленьку, милу дівчинку мою. У такому осередку вущих почуттів сталося диво. Маленький Олесь. Василь Симоненко так любив сина, що одного разу за ніч написав йому казку «Цар Плаксій та Лоскотон», щоб наступного дня прочитати її. Люся була далека від поетичної романтики і часто скаржилась подругам. Думала, що він на хліб зароблятиме, а вийшло, якісь віршики пише. З глузду з'їхав, ночами віршики пише. Коли Василя Симоненка з раком нирки поклали до лікарні, Людмила поставилась до цього байдуже. Нічого з ним не станеться, хай менше курить.
Після смерті Василя Симоненка Люся одружиться ще двічі, народить дитину від іншого поета і до кінця життя буде байдужою до листів, які зворушують тих, кому вони не були присвячені.